Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку тобі і мені. Малятка, ви бачили, яка зараз за вікном чудова погода? Хто знає, яка зараз пора року? Так, зима. На зиму кажуть, що вона біла. А чому? Тому що взимку йде сніжок і ніби ковдрою вкриває усю землю. Взимку скрізь сніжок. А ви знаєте, який сніжок? Білий, пухнастий, холодний. Узимку можна грати безліч ігор, кататися на санях, ліпити сніговика, грати у сніжки. Давайте і ми з вами сьогодні намалюємо собі на згадку снігову кульку. Але спочатку давайте ми з вами розімнемо наші пальчики, зробимо гімнастику для пальчиків.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Для роботи нам буде сьогодні потрібно аркуш паперу, фарба білого кольору, серветка, водичка і губка. Беремо нашу губку, вмочуємо у фарбу білого кольору, занурюємо. Добре вмочуємо, щоб фарба набралася в губку. Ось така снігова кулька вийшла у мене. А яка у вас, чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!